Як я пропоную?
Це про те, що да, Світа сказала аналізувати, але аналізувати моє життя, воно складається з багатьох сфер, так же? Ну, воно не має там чогось одного. Я там, я мама, все, от я просто мама. Ні, я залишаюся дружиною, я залишаюся служителем церкви там, чи щось, щось інше нести. Да? У мене є друзі, у мене є хобі, у мене є робота, і я в інших сферах продовжую бути. А значить, я продовжую в всіх сферах що робити? Аналізувати себе, розвивати себе, да? І прислуховуватися. Але вникати, що це означає вникати?
Думай, не просто так ти робиш щось, що ти робиш. По, по течению, да, плити по течії.
Думай, ще що? Ще що. Добре, давайте от звичайно. Розіб'ємо цей сектор, сім'я, родина. Про що тут іде мова?
Ну, піклування про близьких, про дом, про своих детей, про мужа.
Це звичний. Що це? Що таке слово підклу?
Відносини. Відносини.